Всім привіт! Сьогоднішнє відео суто для чоловіків. Тому, дівчаточка, перегортуємо, перегортуємо. Сьогодні вам тут немає що робити. А для чоловіків сьогодні буде чотири поради, як відкрити свій чоловічий потенціал. Порада номер один. Ніколи не жити зі своїми батьками. Ти ніколи не зможеш відкрити повністю свій чоловічий потенціал, доки в тебе є рятівна подушка у вигляді твоїх батьків. У тебе в голові має вімкнутись лампочка. В цьому житті я можу покладатись лише на себе. І доки ти живеш з батьками, вона не вімкнеться ніколи. Друга порада. Ніколи не йди жити на територію своєї дівчини або жінки. Навіть якщо в неї два особняки, а ти можеш дозволити собі лише зйомну квартиру. Іди на зйомну квартиру. Левом на її території ти ніколи себе не відчуєш. А згодом вона почне вбивати, несвідомо, звісно, своїми думками. У жінок велетенський енергетичний потенціал, вони навіть самі про це не здогадуються. У тебе почнуть з'являтись усілякі болячки, там не повезло, там ще щось трапилось. А це просто від того, що вона прокручує негативні думки про тебе. Тобі треба тих проблем, тому краще будуй гніздечко на своїй території. Третя порада. Ніколи не забувай про фізкультуру і фізичні нагрузки. Твоє тіло має завжди відчувати міць і звірину силу. Ну і остання порада. Знайди собі справу до вподоби і доведи її до ідеалу.